Лайт. Привіт, мій друже Валлі! Готовий дізнатися ще про одну нотку?
Так, завантажую цікавість на сто відсотків. Яка нота сьогодні?
Це нота соль.
Вау! А де вона живе?
В нотному стані нота соль сидить на другій лінії.
Аналізую. Друга лінія. Запам'ятав. А на клавіатурі?
Дивись, знайди три чорні клавіші. Потім знайди білу клавішу між першою та другою чорними. Це соль.
О, біп, біп, я знайшов її. А якого вона кольору?
Ми позначаємо ноту соль блакитним кольором.
Блакитна нотка. Клас! А як вона звучить?
Слухай.
Соль, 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 так співати моя роль. Ти мелодію співай, ритм тримай і не дрімай. Ой, мені подобається.
Молодець! А тепер давай пограємо в ігру, щоб запам'ятати.
Ігри – це найкраще. Я готовий.
Валі, сьогодні ти справжній музичний детектив. У цьому листі таємне завдання. Готовий розкрити справу.
Готовий.
Читаємо. Таємне послання. О, ні! Наші ноти загубилися. Нам залишили підказки, щоб їх знайти. Ставай детективом.
Добре, де мої підказки?
Слухай уважно. Я сиджу на першій лінії нотного стану. Я жовта. Якщо знайдеш мене, скажи моє ім'я тричі.
Це мі, мі, мі.
Молодець! Перша нота врятована. Наступна підказка. Я сиджу на додатковій лінії нотного стану. Я червона. Якщо знайдеш мене, прошепоті моє ім'я.
До.
Чудово, правильно! Ідемо далі. Ось третя підказка. Я сиджу на другій лінії нотного стану. Я блакитна. Якщо знайдеш мене, проспівай моє ім'я.
Соль.
Браво! Вже три ноти знайдено. Слухай уважно. Я сиджу під першою лінією нотного стану. Я помаранчева. Якщо знайдеш мене, голосно прокричи моє ім'я.
Ре.
Ого! Який гучний детектив! Супер! І фінальне завдання. Я сиджу між першою та другою лінією нотного стану. Я зелена. Якщо знайдеш мене, напиши моє ім'я.
Я знаю, це фа.
Валі, ти справжній музичний детектив. Ти врятував усі п'ять нот. Ось твій значок. Вітаю! Тепер ноти назавжди твої друзі.
Ура! Я справжній нотний герой.